Recording in progress.
Шановні друзі, вітаємо всіх на дискусійному майданчику Energy Freedom. Це дискусійний майданчик, який організований Energy Club, який збирає фахівців в галузі енергетики, а також представників державних компаній, представників уряду, парламенту України задля обговорення найважливіших проблем і тем, які турбують енергетиків, фахівців, які працюють в цій галузі, і, зокрема, в часи війни. А ми розуміємо, що під час війни, під час відкритої російської агресії, виклики, із якими стикається енергетична галузь, вони є в рази важчими. Шановні друзі, я хочу нагадати, що сьогодні нашу трансляцію можна дивитися на низці платформ, які пов'язані із Energy Club. Йдеться і про YouTube, і про Facebook, інші майданчики, тож долучайтеся до дискусії, можете ставити свої запитання, які ми зможемо переадресовувати учасникам нашої дискусії. Сьогодні якраз і поговоримо про те, як впливає російська агресія на енергетичну галузь, і торкнемося дуже специфічної, але надзвичайно важливої теми, яка стосується постачання електричної енергії на окуповані території і, відповідно, в який спосіб можна обраховувати, обліковувати ту енергію, яка туди надходить, і в який спосіб проводяться розрахунки. Це дуже практична тема, яка турбує зараз чимало виробників енергії, постачальників енергії, в якій потрібно розібратися передусім із юридичної точки зору, що дозволено сьогодні Кабінетом міністрів, що дозволяють ті чи інші нормативні документи. Тож в нас, шановні друзі, сьогодні передбачено декілька спікерів, фахівців із цієї теми. Позаяк ми плануємо працювати орієнтовно до години, то відповідно прошу дотримуватися регламенту. Зараз я запрошу до слова двох спікерок, які найперше окреслять певні юридичні аспекти цієї теми. Напевно, їм ми будемо пропонувати виступати в межах 7-10 хвилин. Ну а подальші спікери, регламент буде 5 хвилин на виступ. Тож найперше запрошую до слова Світлану Вовк, адвокатку, партнерку юридичної фірми «Девосум», задля того, аби з юридичної точки зору ми мали нагоду зрозуміти, як зараз ситуація виглядає в контексті постачання енергії на певні окуповані точки. Пані Світлано, прошу вас.
Вітаю, <clears throat> дякую Energy Club, як завжди. Ще ні. Вітаю, ще раз дякую Energy Club, як завжди, за оперативну реакцію на наше звернення, тому що ми просили організувати таку зустріч, так як бачимо, що проблема, з якою стикаються клієнти, з якими ми працюємо, саме стосується постачання на окуповані точки. І перше питання, яке мені як адвокату задають наші клієнти, звучить: Світлано, чи не фінансуємо ми тероризм, тобто державу-агресора? Як нам бути в цій ситуації, як нам діяти? І сьогодні також буде виступати моя колега Аліса Іваницька, яка більш детально розкаже, тому що вона безпосередньо з цим працює. Я лише хочу окреслити, що є сьогодні дві проблеми. Це втрата коштів постачальника, який не має можливості з об'єктивних на те причин зупинити це постачання, в дійсності розірвати цей договір. Або ж, знову-таки, якщо перевести або спробувати перевести такого споживача на ПОН, то, знову ж таки, це буде за наявності заборгованості цього споживача більше, ніж 2 місяці попереднього постачання. Дуже часто на практиці, я дозволю собі сказати, хитрі споживачі не доводять до заборгованості. Я маю на увазі, хитрі споживачі на окупованих територіях не доводять до такої заборгованості, яка більше 2 місяців, аби їх не здихалися. І насправді ситуація має вигляд закритого кола. Я зі свого боку хочу сказати, що як бути постачальником. Ця проблема піднімалась нами багато на яких обговореннях. На сьогодні постачальник в ситуації, в якій він боїться за це відповідальності. Тому що насправді, якщо юридично йому потрапляють грошові кошти як оплата за електричну енергію з окупованих територій, то юридично це некрасиво виглядає. І це ті кошти, які він, якщо може повернути, чи повинен їх він повертати, чи ні. Якби це хороше питання. І нами було ініційовано, ми писали і листи, і звернення також, і дякуємо, що маємо можливість це обговорювати. Ми вважаємо, що за результатом сьогоднішньої зустрічі має бути звернення до регулятора, так само до Міненерго, тому що сьогодні Укренерго, як ОСР, має багато можливостей відключення окупованих точок юридично, тобто в нього ці можливості є.
Але після того, як кожен споживач, кожен постачальник звертається і до військової адміністрації, і так само просить відключити точку, яка, очевидно, є з публічних даних на окупованій території, військова адміністрація на це погоджується, а ОСР надає зазвичай відповідь, що він не може цього здійснити, тому що це буде супроводжуватися загрозою життя його працівників. Ініціатива, яку ми висловлювали, повинна бути закріплена відсутність відповідальності постачальника на юридичному рівні. Це було б добре, якби це зробив регулятор з якоюсь постановою, що саме постачальник, значить, який своєчасно вжив заходів щодо інформування військової адміністрації, так само Укренерго, про те, що його споживач на окупованій точці, він не може отримувати від нього кошти, він не може розірвати з ним договір. При такій ситуації у постачальника відсутня відповідальність за постачання, яке він не може припинити. Це важливо, тому що навколо насправді зараз дуже багато проблемних ситуацій, які розслідуються, які мають якийсь склад порушень, і об'єктивно в цій ситуації такий склад порушень теж може вбачатися. З приводу рекомендацій, що би хотіли сказати постачальникам, коли така ситуація виникає, і ви бачите, що ваш споживач знаходиться на окупованій території. Юридично захистити себе можна наступним чином. Ви повинні негайно, своєчасно про це повідомляти військову адміністрацію. Ви повинні своєчасно про це повідомляти Укренерго. І взагалі звертатися з листами до всіх можливих органів. Це і так само регулятор, і так само Міненерго. І ви маєте зазначити, що ви юридично не маєте механізму розірвати цей договір, але ви не бажаєте, скажімо так, продовжувати таке постачання. І ви повинні про це повідомити і просити відключити. Питання, чи може юридично відключити Укренерго, насправді дуже цікаве. Воно більш технічне, напевно, тому що мені вважається, що можливо, це й можливо, не приходячи безпосередньо на цю окуповану територію. Можливо, якісь магістралі дають таку технічну можливість відключення, тому що насправді мова йде про великі кошти, мова йде про кошти, які втрачає постачальник. Якщо такий споживач переходить на ПОН, це знову ж таки кошти, які втрачає так само держава, грубо кажучи. Тому ми вважаємо, що це питання має обговорюватися і має як мінімум бути захищена відповідальність постачальника, який об'єктивно не може вплинути на розірвання і припинення постачання на окуповану точку. Дякую.
Пані Світлано, дякую за ці вступні зауваги, за цю інтродукцію в тему. Насправді вона є дуже важливою, тому що ми маємо, на жаль, частину окупованих територій ще від 2014 року, так, тобто, вочевидь, певні юридичні норми розроблялися іще раніше. Разом із тим, очевидно те, що Зараз лінія фронту може змінюватися впродовж місяця, і, відповідно, ті чи інші громади можуть потрапляти в статус тимчасово окупованих територій. Тож далі я запрошую до слова задля деталізації певних юридичних колізій або юридичних лазівок, які можуть допомогти в цій ситуації, Алісу Іваницьку, адвокатку юридичної фірми «Девос». Прошу. Пані Алісо, чи ви мене чуєте?
Так, я вас чую.
Прошу, до слова.
Ще раз теж хочу подякувати Energy Club за організовану зустріч. Нам дуже приємно, що надаєте нам можливість висвітлювати важливі проблеми для постачальників та трейдерів. Тож, що хотілося б сказати? До нас звернувся клієнт з проблемою. В нього були споживачі, які знаходилися які мали точки на окупованих територіях. Ми в порядку, який передбачений наказом 148, ми звернулися до споживача та до військової адміністрації з проханням відключити ці точки, тому що заборгованість споживача зростала, споживач не платив за обсяги, не визнавав обсяги, які нараховував йому ОСР. І ми просили таким чином відключити такі точки, щоб таке нарахування в подальшому не продовжувалося і щоб заборгованість не зростала. Таким чином, після того, як ми звернулися до військової адміністрації, військова адміністрація нам погодила таке відключення, також в порядку 148-го наказу Міненерго. Однак, коли ОСР отримав лист від військової адміністрації, він повідомив нам, що, на жаль, також в порядку цього ж 148-го наказу вони не можуть нам відключити ці точки, оскільки є загроза для безпеки їхніх працівників. Наступним нашим кроком було те, що ми хотіли звернутися до ПОНа, але до певного часу в нас не виникала така можливість, тому що, щоб переключити на ПОНа споживача за правилами роздрібного ринку електричної енергії в порядку 3.1.6 пункту, у нас має бути заборгованість за договором споживача перед постачальником більше, ніж за останні 2 місяці споживання. Протягом 2 років така ситуація не виникала, тому що споживач робив якісь періодичні платежі, Разом з тим не підписував жодних актів, не визнавав, ну, зрозуміло, яким чином він розраховував обсяги, тобто за якимись своїми даними користувався. І тобто 2 роки накопичувалася заборгованість, доки в нас не настав цей випадок, коли ми змогли попередити його і відправити на ПОН, тобто розірвати і в порядку правил роздрібного ринку електричної енергії. Після чого в нас вийшло, але <laughs> ми розірвали все-таки такий договір і, скажімо так, передали цього споживача державі, але, однак, невирішеною залишилася ця проблема заборгованості. Тобто у споживача наявні наступні ризики. Йому можуть інкримінувати фінансування держави-агресора, однак проблема полягає в тому, що обсяги, які він отримує, нараховуються ОСРом, а також звіряються споживачем. Тобто постачальник він є як проміжною ланкою, яка збирає дані і якось має їх регулювати. Однак не має доступу безпосередньо до лічильників і не може знати об'єктивно, який там обсяг споживається. Тому наявна така проблема. Потім наявна проблема, що він не може самостійно припинити постачання такої електричної енергії споживачу, оскільки, ну, також немає до цього можливості і, відповідно, через це звертається до певних органів, які можуть йому в цьому допомогти. Ну і третє, це найголовніше, я думаю, це фінансові ризики, це втрата коштів, які споживач відмовляється платити за електричну енергію, яка постачається по неокупованим точкам, тобто споживач здійснює розрахунки, які не корелюються з реальними обсягами постачання. Що ж ми взагалі пропонуємо? Як мінімізувати постачальнику ризики? Ми пропонуємо всім постачальникам та звертатися безпосередньо до споживача з проханням добровільно погасити заборгованість, до військової адміністрації з проханням відключити від живлення окуповані точки, до ОСР також з цим проханням, попередньо звернувшись до військової адміністрації, до ПОНа, якщо виникла така ситуація і заборгованість вже дозволяє перекинути такого споживача на ПОН. Ну і також з роз'ясненнями до НКРЕКП і Міненерго, чому саме в 148-му наказі зроблена норма таким чином, що у разі, якщо доступ у споживача до лічильника відсутній, обсяг розраховується як середньодобове споживання в аналогічному періоді попереднього року. Чому саме так була сформована ця норма і як вийти з цієї ситуації постачальникам. А також ми пропонуємо зняти з постачальників відповідальність, а саме впровадити зміни до положення або додати новий пункт, яким постачальники б звільнилися від відповідальності за постачання такої електричної енергії та зупинення розрахунків за договорами постачання електричної енергії, за обсягами спожитої електричної енергії, що нараховані оператором системи розподілу в порядку, передбаченому наказом, протягом усього періоду дії воєнного стану з 24 лютого 2022 року, у разі неможливості відключення таких точок. Ось таким чином ми пропонуємо мінімізувати ризики і впровадити нові законодавчі ініціативи, щоб покращити становище постачальників. Дякую.
Пані Алісо, дякую за надзвичайно глибоку, до певної міри, я думаю, можна це назвати інструкцією, алгоритмом дій, який може застосовувати постачальник для того, аби уникнути з одного боку обвинувачення в тому, що він не постачає енергію згідно зі своїми контрактами, угодами, з іншого боку, не бути звинуваченим в тому, що він постачає енергію окупантам і, відповідно, фінансує країну-агресора. Це дуже важливо. Я переконаний, що подібні інструкції, алгоритми мають бути оприлюдненими в широкий спосіб для всіх, хто стикається з подібною проблемою. Ну і, вочевидь, так само потрібно залучати і Укренерго, і уряд, щоб ці інструкції унормувати. Друзі, я зараз хочу відкрити, відповідно, дискусійний майданчик задля того, аби висловилися всі присутні тут фахівці, експерти, представники ринку. Тож, будь ласка, зголошуйтеся до виступу. Регламент, нагадую, 5 хвилин. Можна висловити свої тези, свої міркування з приводу цієї теми. Якщо ви вже стикалися з цією проблемою, відповідно, як ви чините, як ви дієте. Якщо ви не стикалися, але маєте міркування, то, відповідно, так само можна поділитися. Я переконаний, що ці думки будуть корисними і застосовними в непростих, складних юридичних умовах. Прошу, колеги, до слова. Також, поки колеги зголошуються, хочу зазначити, що ми ведемо зараз трансляцію на низці платформ Energy Club в соціальних мережах, тож наші глядачі так само можуть ставити запитання, і будьте певними, мені ці запитання передадуть, і я зможу їх переадресувати нашим фахівчиням з юриспруденції, які сьогодні окреслили тему. Колеги, чи є бажаючі сьогодні виступити ще?
Так, наразі я не бачу сповіщень про те, що колеги бажають виступити. Тож, напевно, хочу запросити іще раз до слова пані Світлану, задля того, аби, вочевидь, резюмувати, до чого ми доходимо в сьогоднішньому обговоренні і з якими пропозиціями, відповідно, ви будете далі звертатися до всіх осіб. Так, пані Світлана,
Так, чую вас.
чуєте, прошу.
Так, я хочу сказати, що ми готові взяти на себе підготовку проекту звернення за результатами обговорення. Я надіюсь, що до нас також долучаться колеги і напишуть, <clears throat> наскільки ця проблема виглядає, наскільки обширно виглядає ця проблема. І будемо просити, власне, реагувати на це, будемо просити закріпити відсутність відповідальності постачальника в цій ситуації, тому що насправді юридично будь-хто, хто дотичний до цієї ситуації, знає, що у постачальника в цій ситуації зв'язані руки, він не може розірвати договір, в нього накопичується заборгованість, він не може юридично ніяк вплинути на припинення постачання. Знову ж таки, це повинно бути закріплено юридично. Я вважаю, що регулятор повинен відреагувати і прийняти постанову на захист постачальників, тому що вони дійсно юридично не можуть вплинути на цей процес постачання. Так само наголошую, резюмуючи для всіх постачальників, що в цій ситуації я вважаю, що важливо вчасно реагувати. Якщо ви бачите, що окупована точка вашого споживача, реагуйте відразу. Реагуйте зверненнями до усіх, кого ми називали, в першу чергу до того ж споживача, обов'язково до військової адміністрації, повідомляйте про цю ситуацію, аби потім ці листи у випадку чого завжди були з вами, і ви могли сказати, що ваша реакція в тих умовах, які поставили постачальників, є блискавичною, об'єктивною, і все, що від вас залежало, і все, як ви могли захистити себе і виправити ситуацію, ви здійснили. Тому, знову ж таки, постачальник має бути обов'язково захищений в цій ситуації, виходячи з того, що юридичні норми цього не роблять, не дають можливості відреагувати, не дають можливості припинити таке постачання. І взагалі я вважаю, що рішення має бути прийнято так само на технічному рівні, тобто якимось чином ці мережі, вони в принципі повинні від'єднуватися ще до того постачання. І знову ж таки, як ви правильно зауважили, ці території, які близько до окупованих, по них вже, мабуть, наперед повинні бути якісь технічні рішення. Ну, я не можу цього знати, але я думаю, що це питання повинно розголошуватися і мати трошечки більше більше розголосу і більше реакції на нього, тому що ті ситуації, з якими ми бачимо, стикнулися постачальники, ну вони плачевні, тому що втрачаються кошти, електроенергія далі постачається, і якби на це потрібно реагувати. Тому ми готові взяти на себе проект такого звернення. Я дякую Energy Club за інформаційну можливість висловитися, і будемо вдячні вам, якщо ви підтримаєте таке звернення також. Дякую.
Пані Світлано, спасибі, дякую. Це вже виглядає на план, який справді можна брати на озброєння і брати до уваги. Мені передають запитання від глядачів, тож, напевно, я його адресую пані Алісі Іваницькій, яка так само представляє юридичну фірму Девосо. Якщо споживач на окупованій території розриває договір із постачальником, то які наслідки для споживача і для постачальника? Можливо, ви вже частково торкалися цього питання, але прошу для нашого глядача або слухача так само ще раз підкреслити. Пані Алісо, прошу.
Ну, ми пропонуємо звертатися споживачу безпосередньо, щоб йому здійснювалося постачання постачальником останньої надії, у разі, якщо він не може знайти собі нового постачальника, оскільки це є гарантована можливість для кожного споживача, щоб йому здійснювалося постачання електричної енергії. Тому якщо від нього, якщо розриває з ним постачальник договір, він може здійснювати постачання або з допомогою іншого постачальника, або якщо його не знаходить, то скоріше за все це буде ПОН, якщо ця територія знаходиться на окупованій території.
Спасибі, колеги. І ще раз запрошую до слова. Є можливість ще висловитися в цій важливій темі. Мені видається, що надзвичайно вагомо, аби залучені були до цієї дискусії як представники ринку, які можуть стикатися із подібними труднощами і проблемами, так і, ясна річ, представники державних компаній і представники уряду. Тож те, що дискусія започаткована Energy Club сьогодні, це вагомий і дуже ефективний крок до врегулювання цієї непростої ситуації. Так, позаяк ніхто станом на зараз не зголосився, то я прошу тоді так само певне резюме, пані Алісо, від вас, щоб ми почули, і я думаю, що зможемо тоді переходити до роботи поза межами дискусійного майданчика, поза межами клубу, поза межами дискусійного клубу, задля того, аби вже готувати певні пропозиції. То прошу, пані Алісо.
Ми рекомендуємо всім постачальникам звертатися до всіх можливих органів. Це перше, це звертатися до ОСР, звертатися до споживача, звертатися до військової адміністрації з проханням відключити, звертатися також до НКРЕКП та Міненерго з проханням внести зміни або роз'яснити, яким чином застосовуються норми нарахування обсягів на окупованих територіях, звертатися до ПОНа також з проханням про відключення. Наша ініціатива, долучуся до слів Світлани, ми готові від імені всіх постачальників, у яких виникла така проблема, підготувати лист звернення, в якому ми пропонуємо зняти відповідальність постачальників, які вимушені постачати електричну енергію споживачам, яких неможливо відключити, для того, щоб мінімізувати для них ризики та мінімізувати для них будь-які ризики, як економічні, так і ризики настання відповідальності, які можуть бути застосовані державними правоохоронними органами. Ось таким чином. Дякую.
Спасибі. Я дякую Світлані Вовк, адвокатці, партнерці юридичної фірми Дивосо, а також Алісі Іваницькій, адвокатці юридичної фірми Дівосо, за те, що ви порушили ці важливі теми, і я вірю, що це наблизить нас до вирішення, тому що проблема не є поодинокою, і з подібними труднощами зараз стикаються, вочевидь, десятки постачальників, які мають справу із тимчасово окупованими територіями, тим більше, що лінія розмежування є станом на зараз не є сталою і вона може змінюватися. І ті, хто іще вчора таких проблем не мав, завтра може із ними стикнутися. Друзі, на цьому, я думаю, ми можемо в такому разі завершити сьогоднішнє публічне обговорення в межах Energy Freedom, в межах дискусійного майданчику, який організований Energy Club, але я переконаний, що робота лише не розпочинається, тому що сьогодні озвучені пропозиції будуть втілені в певний документ, із яким можна буде звертатися до всіх зацікавлених і відповідальних осіб для врегулювання цієї теми. Ще раз дякую колегам за участь. Хочу нагадати, що запис нашої розмови сьогоднішньої можна буде вже незабаром дивитися на різних інтернет-представництвах Energy Club, зокрема в YouTube, Facebook, на інших майданчиках і соціальних мережах. Тож повертайтеся іще раз до цієї теми, і ще раз слухайте ті підказки, ті рекомендації, які були надані, і це, безперечно, всім нам допоможе. Ну, а насамкінець хочу зазначити, що ці труднощі, на жаль, не єдині і прикрощі, які завдає нам країна-агресор, тому задля того, аби всі подібні речі зникли, Насамперед потрібно перемогти, тому працюємо щодня задля нашої перемоги. Слава Україні! До зустрічі, друзі!
Recording stop.